Наприкінці 2024 року, коли НАСА готується до відкриття першої місячної станції, а Ілон Маск відправляє людей на Марс, ще один учасник космічних перегонів, Російська Федерація, пафосно презентує свою нову космічну програму разом із Зімбабве.
Немає жодних сумнівів, що ми будемо продовжувати економічну та політичну співпрацю. Ми намагатимемося досягти більш високих результатів в інтересах двох наших країн. І ми націлені на зростання, на модернізацію, на індустріалізацію всіх галузей економіки нашої країни.
Республіка розташована у південній частині африканського континенту і навіть не має виходу до моря. Зімбабве належить до найбідніших держав. Рівень безробіття тут оцінюється в 90-95%. Однак через брак кращого Кремль готовий дружити навіть з такими країнами, аби лише не опинитися в повній світовій ізоляції.
Россия рассматривает Зимбабве как важного партнера на африканском континенте. Продолжает прилагать усилия как для улучшения делового климата между нашими странами, так и для содействия дружественному народу в решении социально-экономических задач.
І нехай ще у доковідному 2019 році інфляція в Зімбабве становила 837,5%, а більшість населення по 18 годин на добу не бачила електрики, влада республіки від ідеї підкорення космосу на пару з РФ не відмовляється.
Ми розраховуємо, що за сприяння російських колег протягом найближчих 10 років зможемо запустити власну ракету в космос. Сподіваємося, що наша перша ракета буде запущена з нашого власного космодрому. Ми вже почали опрацьовувати плани, підбираємо місце, природні умови, які найкраще підходили б для створення пускового комплексу. Також думаємо про запуск першого зімбабвійського космонавта і розпочали переговори з Роскосмосом. На першому етапі йдеться про підключення до російської системи підготовки космонавтів.
При цьому лише місяць тому за підтримки тієї самої Росії Зімбабве відправила в космос ракетою «Союз» свій перший супутник. По суті, аматорський апарат, зібраний з мотлоху, що скупчився в гаражі. Скільки найбіднішій країні в світі обійшовся цей запуск, ні в Зімбабве, ні в РФ не розкривають. Однак, судячи з інфляції в країні, Путін зробив це власним коштом.
Це був насамперед політичний проект, ніж технічний. Тут проблема не скільки в грошах, скільки в технічних можливостях.
А поки весь світ потішається над новим потужним партнером Кремля за космічною програмою, в самій РФ, схоже, справді повірили в майбутнє зімбабвійсько-російського підкорення зірок. Російська пропаганда подає те, що відбувається, як нову віху в освоєнні космосу. Навіть Ілона Маска до всього цього приплели.
До Ілона Маска та SpaceX вирішили не звертатися. З допомогою Росії планують побудувати першу ракету та Перший космодром у Зімбабве.
Допомагати ж в цьому африканцям, звичайно ж, буде Роскосмос, який безуспішно намагається майже 2 десятиліття добудувати свій знаменитий космодром «Восточний».
Росія розбудовує зараз на Дальньому Сході, у Забайкаллі, новий космодром Восточний по-російськи. І там теж дуже багато проблем у них саме через корупцію. Майже весь керівний склад, а всі, хто був залучений для побудови першої черги цього космодрому, він зараз теж під слідством. І терміни його повної здачі в експлуатацію, це мають бути три черги. Вони давно вже пройшли, і ще не зрозуміло, коли ця третя черга буде добудована. Зараз вони добудовують другу чергу.
Ці хлопці точно навчать зімбабвійців правильно зводити космодроми так, щоб вкраденого на будівництві вистачило і дітям, і онукам.
На сьогоднішній день під слідством знаходяться багато керівників, колишніх керівників підприємств Роскосмосу. Ми побачимо багатьох ще високопосадовців Роскосмосу, яких будуть звинувачувати в тих чи інших проріхах.
Обов'язково за підсумком зімбабвійсько-російських космічних програм хтось сяде у в'язницю чи самостійно вийде з вікна, запевняють аналітики. А самі африканці не лише не збудують космодром, а й навряд чи найближчим часом відправлять в космос свого першого земляка. Як і все в Росії, тут далі розмов і розпилу під це бюджету справа не зрушить.